Але найфантастичніший спосіб, я сама його нещодавно почала використовувати, стала ще класніше виглядати, ще активніше себе почувати. Ну, можливо, ви знаєте про це чи ні, що коли навіть, знаєте, ці нейропсихологи, вони рекомендують ходити, ну, робити якісь дії, які ви до цього не робили, щоб розвивати мозок, пластифікувати його, да? Тобто, щоб розкривати більше capacity, можливості для вашого резервуару. Значить, що нейропсихологи рекомендують? Наприклад, це теж з того, що я вивчаю, ділюся з вами знаннями, заплатила бішені деньги, розумієте? <laughs> Вчуся і з вами ділюся. О, значить, що вони рекомендують? Робіть дії протягом дня, які ви не робите щодня. Ну, наприклад, саме банальне — це лівою, якщо ви правша, лівою рукою чистити зуби або лівою рукою писати щось. Да? Але найфантастичніший спосіб, я сама його нещодавно почала використовувати, стала ще класніше виглядати, ще активніше себе почувати. Ну, наприклад, пройдіться зраночку задом наперед, тобто на кухню підіть не ногами вперед, ну, це не метафора, <laughs> якщо що, ну як ви ходите, да? А пройдіться задом, да? І отак походіть там дня 3-4, ось, і у вас буде теж активація нових нейронів, нових зв'язків, і там хопа, можливо, вас щось осенить, розумієте, щось почнете активізовувати краще. Ну, такі маленькі.